У Чернівцях запрацював безкоштовний молодіжний табір для переселенців «Я українець». Приєдналися до нього евакуйовані віком від чотирнадцяти років. Для них провели цікаві пізнавальні екскурсії, майстер-класи та спортивні змагання. А головне, молодь отримала можливість відволіктися від тривожних думок, налагодити комунікацію з однолітками, адаптуватися у новій громаді. З талановитою активною молоддю познайомилася Ольга Лучик.
Міра до Чернівців приїхала з Дніпра минулого тижня. Каже, не знала, куди себе подіти, тож коли дізналася про табір для молоді, вирішила неодмінно прийти. Тут її найбільше зацікавила художня кераміка. Каже, працювати з глиною подобається, хоче зробити тарілку, яку обов'язково забере з собою у Дніпро.
Приїхали тільки на минулому тижні і дуже бракує спілкування, однолітків і, в принципі, якої, якоїсь активності. Це тарілочка у вигляді сердечка, бо зараз я так відчуваю. Та й, в принципі, я скрізь бачу сердечка і там у хмарах, і у калюжах. Тож всередину ми можемо насипати якихось маленьких мілких цукерочок або карамельок, а по краях налити джему.
Тут кожен старанно відтворює щось близьке собі. Саме ж ліплення з глини діє заспокійливо, адже є своєрідною арт-терапією.
Потрібно застосовувати воду і пальчики. Пальчики – це дуже важливо. Ми маємо відчувати глину. Що в нас є в голові, при глині ми можемо це все використати прямо на ній, отак, як, як є.
Учасниками табору стали тридцять підлітків-переселенців віком від чотирнадцяти років. Програма у них насичена. Навіть є навчання основ керування безпілотниками та робототехнікою.
Такий от дрон-вертоліт, да, гелікоптер. Будемо запускати. Дуже подобається, ну, кожен день така, такі великі програми, то есть за, один, за от скільки ми чотири дні ми дуже багато різного побачили, побули в різних місцях. Дуже подобається, всі довольні.
Крім того, тут піднімають настрій молоді і подарунками.
Наші друзі передали з Румунії та Швейцарії. Ось такі ноутбуки і такі похідні і при тривоги, на жаль, вже у нас рюкзачки, в яких є необхідні засоби для того, щоб руки вичистити від бруду, і є перші необхідні речі для того, щоб хоч якось перекусити навіть у тривогу.
Після кількох днів роботи табору діти стали більш розкутими та здружилися. Спілкування та заняття переривають лише повітряні тривоги. Доводиться спускатися в укриття. Організатори безкоштовного молодіжного табору кажуть, цим дітям потрібна особлива підтримка та увага, адже пережити їм довелося чимало.
Спочатку дітки були трішки такі ем, з е, внутрішніми кордонами і не підпускали близько до себе навіть один одного учасників. Але вже на третій, четвертий день табору вони дійсно подружилися, вони знайшли з ким спілкуватися, вони знайшли е, таких самих дітей, які переживають те саме, і вони відкрилися.
З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.